Михайло, добрий день. Е, Готова стеля. А, світильники виглядають класно. Подивимося, сьогодні я викличу електриків, як вони світять. Пожарка, звісно, люкс, виглядає дуже красиво. І роутер отак зробили. І е, цю оповіщення, колонку оповіщення, е, вона була для гіпсокартона, і у них не ставала. І вони замінили е, рішоточку ось цю. Ну, не знаю, порівняно з оригінальним вона трошки гірше, але в принципі виглядає теж дуже добре. Стіни, е, колір стін темнуватий, я би сказала. Я думаю, ви би хотіли світлуватий, тому що це на повну е, зараз світить світло і такий дуже сильний контраст. Все ж таки фарба матова, вона дала своє е, затемнення. А якщо сюди повісяться штори, прикриється тюллю трохи світла, то буде темнувато, мені здається. Ну, треба буде дивитись, треба буде ще тоді по зразках попробувати кілька варіантів. На стелі мені, ну, перше, що не дуже, скажімо, подобається, це відблиски вікон на стелі, це те, чого ми хотіли уникнути. Але я думаю, що тут, коли будуть штори і закриється тюль, ось цей відбиття світла, то цього видно не буде, треба попробувати. І я, якщо чесно, я не очікувала, що зараз ось такі штуки використовують. Примикання. Я спитаю у Євгена, що може бути трохи покраще, бо це, ну, якщо чесно, дуже дешевить вигляд весь. От світильнички так класно виглядають, вся оця Wi-Fi і пожарка, і взагалі вся стеля, і тут бац, ось ці підтикані штуки, не дуже вони мені подобаються. Я би розглянула, як їх можна чимось замінити чи по-іншому зробити. А санвузол вони зробили, але залишили ось тут, тому що тут контакти на підсвітку. Це один світильник залишили. І, ну, викличу електрика, зробить і будемо вмикати. Ось так виглядає ледка. І другий санвузол вони зробили покоївок. Тут в пілотному номері саме цей профіль, що ви хотіли, а в покоївках вони зробили свій стандартний. Тому що той незакінчений ще другий санвузол, що робив Віталій. Ну, якщо чесно, отак от дивишся, трохи проглядається ледка, мені б її трохи більше утопити. Тому що ця пластмасова, ця, видно її, її би поглибше трошки, щоб був ніби відірваний, а він як прокладений цією лінзою виходить потолок. Ну, от такі справи робимо далі, тоді відпишу вам або пришлю знов відео.